Історія незламних. тридцятирічний військовослужбовець Ярослав Вітовський на позивний «Іспанець» ніс службу у гарячих точках на Сумщині, Харківщині та Донецькій області. Проте у мирному житті чоловік був водієм міжнародних перевезень. Він не ховався і не тікав за кордон. А коли призвали на військову службу, одразу поїхав до навчального центру бойової частини.
Я до цього був готовий. Я знав, що я піду, що і по-любому мене візьмуть. Я і в дитинстві хотів піти, наприклад, в армію, але не вийшло. Так що я до цього нормально ставився. Якщо людина мотивована, вона хоче працювати, вчитись, цього всього хватає в нас. Того, що якщо людина, людина не хоче, вона себе не заставить, хоч на неї стій, роби, що хоче, вона нічого не буде. Ні працювати, ні знати абсолютно. Посада командир кулеметного взводу. Це було так, взагалі-то посада головний сержант, але з тим, які в нас були офіцери в нашій, в нашому підрозділі, то приходилось керувати тим взводом всім, бо <clears throat> здебільшого офіцери в нас не мотивовані були люди. Їздили по БРці, це була протидія з дієм Д Р Г. І все. Так само Харківська була, а в Донецьку вже зовсім друга історія була.
Ярослав пригадує важкі бої в Донецькій області. Каже, тоді дізнався, що таке справжня війна.
Там вже почався реальний, хтось скаже двіж, хтось скаже хаос, хтось пекло. Там, там за, за період, відколи ми, скільки ми там були, там було все просто. І ре-, там реально почули, що таке війна, хлопці. Попали в Донецьку область, це був турецький напрямок, це і за день до виходу на позиції нам сказали, пацани, все, ви вже не кулеметники, і давайте скидаємо цю зброю, ви вже піхота. І починаємо працювати в окопах. І тоді приходиться вже тобі зовсім включати другий шарики в голові, бо ти, ти був кулеметником, ти зовсім цю справу по-інакшому розумієш, знаєш, що таке піхо-, піхота і що таке бої в окопах, це зовсім друга кухня. Ти починаєш вже не то, що і ти вчишся на ходу, імпровізуєш. Скажу, такі моменти були у мене, що собі дум-, от коли було навчання в Рівному, я постійно по ночах дивився третього Ш Б і азовців, як вони воюють. Бо якби, якби я це, думаю, не дивився і не розумів, що вони там роб-, роблять, творять, то багато без нас, напевно, би звідти не вийшло з того, з того Торецька цілого.
Через проблеми зі спиною Ярослав був змушений покинути свою роту і тепер служить в одному із Т Ц К та С П області. Каже, щоб стати на захист країни, необхідна справжня відданість, мотивація та мужність.
А далі в мене вже проблеми з здоров'ям, так як всіх людей. Воювати довго не можна. Нормально, без всяких, без проблем. Тим більше там страшні перегрузки, купа ваги на собі носиш, тягаєш. І, відповідно, щось не витримає, або хребет, або ноги, або що. По стану здоров'я перевели. Того, що проблеми з спиною такі, що ну, вже питання про автомат, про бронежилет вже взагалі не стоїть, щоб я міг працювати з ними, і перевели сюди. Двояка сита-, ситуація виходить. Вроді вона потрібна, понятно, що, бо реально люди воюють вже роками. Я не кажу про Війна йде три роки вже, а хлопці є з чотирнадцятого року воюють. Це взагалі, я не знаю, що, як ці люди себе мотивують, скільки років. І потрібно міняти всіх, але з другої сторони дивишся, того, хто не хоче, ти його не заставиш. Він себе не вмотивує, ти його там зловили, привезли, він не буде воювати. Він просто може вивчитися, може ні, він втече, або ну, з нього толку не буде абсолютно. Людей потрібно якось мотивувати, щоб вони йшли в армію.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».